Новорічні свята в Черкаській школі номер 14 традиційно розпочинаються справжнім фольклорним дійством. Щороку напередодні зимових канікул тут влаштовують ярмарок і концерт. На один день за шкільну форму тут українські народні костюми. Народні пісні лунають повсюди. Родзинкою свята щороку стає ярмарок. Активну участь у ньому беруть і батьки, і діти, і вчителі.
Все, що тут приготовлено, пекли або діти разом з батьками. Чекають цього свята, як то кажуть, не дочекаються. Приймають участь, самі гроші рахують з задоволенням.
Найкраще купують печенье самодельное, которое сделала моя тетя Лена. І ще дуже, дуже, дуже швидко скупили всі вареники.
Подібні заходи, говорить керівництво школи, допомагають дітям глибше пізнати народні традиції, а також виховують у них милосердя.
В період підготовки до ярмарку діти готують українські пісні, танці, готують українські смачні страви. Кошти, які діти отримують під час благодійної ярмарки, йдуть для дітей онкохворих в обласному онкодиспансері.
Чи не половина учнів школи номер 14 – це категорійні діти, тому вони добре розуміють ціну підтримки. За кошти, зібрані на ярмарку, учні купують подарунки для маленьких пацієнтів онкодиспансеру та влаштовують для них новорічний ранок. Таку ініціативу учнів і вчителів цьогоріч підтримали і владці. Участь у благодійному ярмарку взяла депутат обласної ради Світлана Трофімова. Обраниця говорить, на подібних заходах вона частий гість.
Я как областной депутат и предприниматель принимаю активное участие в таких мероприятиях. Это и больные детям с диагнозом ДЦП, и дети больные онкозаболеваниями и так далее.
Світлана Трофімова переймається не лише благодійністю, обраниця чимало уваги приділяє освітній галузі загалом. Цьогоріч, говорить, як член спеціальної комісії з перевірки стану освітніх закладів, побувала в багатьох школах Черкащини.
По нарушениям, что мы делаем? Была создана комиссия, где подробнейшим образом изучали все нарушения, которые были выявлены. Были составлены протоколы, вплоть до того, что было уволено один повар.
Із 14-ю школою Світлана Трофімова плідно співпрацює. Як депутат допомагає вирішувати низку проблем. Приміром, дбаючи про якість харчування дітей, зараз вона допомагає з придбанням водних фільтрів на кухню закладу та посудомийної машини. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.